Готуємо щось по типу брауні. У мене 200 грам шоколаду було, я його так отут пом'яла. Хоча ні, 100 грам, бачите, одна пачечка. Ладно, 100 грам шоколаду, я його пом'яла, 2 яйця, 50 грам цукру. У мене був тільки бурий, можна звичайний. 100 грам борошна, до борошна я додала ванільний цукор, трошки сольки, трошки соди. 50 грам вершкового масла до шоколаду і топим. Боже, який пісець у мене на голові. Трошки заправка кавою. Далі мішаємо шоколад, щоб він повністю весь розтаяв і щоб він був однорідний все-таки. Яйця взбиваємо до такого побілілого стану, з цукром вони мають трошечки збільшитися. І потрошки порціями вводимо туди шоколад. Після того, як перемішали з шоколадом, я перемішала це все міксером, додаємо борошно. Теж маленькими порціями, до такого однорідного стану. Далі я все це виклала в форму, випікала в духовці при 200 градусах, мабуть. Ні, не при 200, при 160. А то б зараз ви спекли все то на 200. І далі ми з дитиною це куштували. Смачного.